Повноцінний, некастрований відгук на книгу Ієна Бенкса «Осина фабрика». Тут могла би бути ваша реклама, але цю книгу мені подарував мій любимий підписник, а не видавництво. Звичайно, зі спойлерами. Кожен раз, знімаючи відео в ТікТок про книги з цієї серії, забуваю сказати, що тут дійсно класні форзаци, які я можу споглядати завдяки моєму любимому підписнику, а не видавництву. Але наче чогось не вистачає. Так краще. Мій книжковий судочок переросток в кадрі, тому можна продовжувати. Трансгресивна література. Автор показує нам насильство, живодерство, ізоляцію, спотворені сімейні стосунки, маніпуляції, конфлікти між сприйняттям оточуючого світу та реальністю. І варто зазначити, що ця книжка не для людей зі слабкими нервами. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Хоча особисто читаючи її, відчуття огиди не відчув. Зовсім. Я нормальний. Химерно легкий стиль автора, де описуються брудні речі, але ж як смачно та цікаво це читається. За стилем нагадує мені «Володаря мух» або «Механічний апельсин», де, до речі, також розповідається про жорстокість дітей. У центрі нашої уваги незрозуміло шістнадцяти чи сімнадцятирічний хлопчик, бо в інтернеті йому шістнадцять, а в книзі сімнадцять, на ім'я Френк, який живе на острівці в Шотландії вісімдесятих років разом зі своїм батьком. Френк дивний підліток, а точніше дивний травмований підліток, який слабкий напередок, в прямому і <laughs> переносному значенні. За офіційними документами Френка не існує, а батько каже оточуючим, що це його племінник. Напевно, це дивно. Сюжет лінійний та розповідає про не дуже звичайні будні не дуже звичайного головного героя. Френк доволі розумний та ерудований, але схиблений на ритуалах своєї уявної релігії та диких звичках. Патрулює свій острів, любить нанизувати кралячі голови і тушки мишей не на кукан, а на свої жертовні стовпи з вірою, що це захистить його острів від небажаних гостей, приваблюючи цим птахів, які можуть попередити його про наближення незнайомців. А на горищі свого будинку, куди не може залізти його батько через травмовану ногу, покоїться незвичний пристрій під назвою «Осина фабрика». Імпровізований механізм, за допомогою якого Френк катує ос. І те, як вони там помруть, як він вірить, зможе передбачити майбутнє. Вона складається з великого циферблата зі смітника, де за кожною цифрою влаштована якась пастка. І маючи достатньо фарту, оса, так сказати, має можливість обрати метод свого ритуального умертвіння – згоріти, бути розчавленою, потонути в сечі і так далі. Іноді він також збирається розвіятися в місто, зустрітися зі своїм єдиним другом карликом на ім'я Джеймі та добряче намекатися.
А, і до речі, я забув, в дитинстві він убив трьох дітей. Свого одноногого кузена, молодшого брата і кузину. Виправдовував це тим, що діти – це ще не повноцінні люди. Це ще не дорослий чоловік, і це ще не доросла жінка, це не особистість. Тому він має право таке зробити з ними. Це для нього своєрідний ритуал, і він розповідає про ці події з гордістю. Це було давно, і вбивати знову він не збирається, цей етап уже пройдено. А нам залишається тільки читати про подробиці цих вбивств. Про те, як він відправив повітряною поштою свою кузину до сонячних берегів Норвегії. Одним із знарядь вбивств є літаючий змій. Це жахливо і вражаюче. Він часто заводить свою хвору тему про промежину та <laughs> вади зі статевим членом, які завдав йому пес у дитинстві. І ці події збігаються з тим, коли повернулася його мама, яку він давно не бачив, щоб народити йому нагуляного брата, з яким Френк потім вибухово проведе час. І мати знову їде назавжди. Він не може бути повноцінним чоловіком, і це його турбує. І це також є причиною особливої зневаги до жінок. А череп собаки, яка його оскопила, він згодом викопав і використовував в своїх ритуалах. Батько залишається загадковим персонажем для читача, і ми дізнаємося про нього тільки зі слів Френка. Він відлюдькуватий і весь час проводить у своєму вічно замкненому кабінеті, куди мріє потрапити Френк. Колись був хіппі, тоді й познайомився з матір'ю головного героя. Він також божевільний, бо знає на пам'ять розміри всіх меблів в будинку і часто влаштовує вікторини для Френка. А скільки квадратних дециметрів в рулоні туалетного паперу обухів шістдесят п'ять метрів? Наприклад. Ще любить за запахом газів свого сина встановлювати, який алкоголь він вживав. Сюжет розгортається з новою силою, коли із психлікарні тікає Ерік, старший брат Френка, від першої дружини його батька, яка вже померла. Тікає, залишаючи після себе сліди хаосу. Періодично відбуваються напружені та дивні телефонні розмови між двома братами, які потім ведуть до неочікуваної розв'язки, яка перевертає все з ніг на сраку і відкриває сімейні таємниці. Старший брат Френка, Ерік, був чутливою дитиною, який вступив до медичного університету та мав успіхи в навчанні. Але одна подія, яка пов'язана, скажімо, з дитиною-пацієнтом, ложкою, опаришами, мозком, все це вкупі спричинено лікарською недбалістю, призвели до того, що Ерік офіційно зійшов з глузду, на відміну від його родичів. І весь час ми чекаємо на фінальне протистояння двох братів, яке так і не відбувається. Якщо до цього моменту і були спойлери, то тепер починаються потужні спойлери. Ерік вже майже дістався до батьківського дому. І складається так, що Френку вдається потрапити до завітного кабінету батька, де він знаходить тампони, чоловічі гормони та замариновані у формаліні рештки свого хазяйства. Його батька звати Ангус, а матір Агнес. І головний герой починає здогадуватися, що його батько – це жінка.
Неочікувано. Але все ж таки на практиці виявляється, що він чоловік з великими і брудними геніталіями. І нарешті батько розказує Френку правду. Що його син – це експеримент. Насправді син народився дівчинкою, а подія з собакою дала можливість батьку маніпулювати своєю дитиною і давати йому чоловічі гормони. Залишки пісюна в банці – це муляж. На випадок, якщо син почне ставити запитання. Імовірно, батько намагався відірвати сина від усього жіночого, що принесло йому розчарування в житті. Світ Френсіса, а тепер Френсис, кардинально змінився, і він думає над своїм минулим та майбутнім. Крім жорстокості над тваринами, ще є жорстокість батьківська. Загалом Френк є ненадійним оповідачем. Можливо, описані вбивства могли бути і ненавмисними, а трагедіями, які Френк приписує собі, щоб здобути хоч якийсь контроль над своїм життям. Тоді ж про що ця книжка? Про життя живодера, побіг із психушки, нюхи пуків сина чи, можливо, про щось вище? Книга про дорослішання, самопізнання, або і про те, що ніхто не має права посягати на нашу самоідентичність, дослідження того, як середовище формує людину, прагнення до контролю потворить мораль, і як межа між нормальністю та божевіллям може бути дуже тонкою. Підписуйтесь на мій YouTube, ставте лайки, дизлайки, бийте в колокола, пишіть коментарі, для мене це дуже важливо. Не забуваємо про мій ТікТок, Телеграм, Інстаграм. З вами був Король Книжок і просто найкращий. Я найкращий.